Найкумедніша трансферна історія і сага цього міжсезоння – це, звичайно, історію, яку спочатку англійська преса і блогери називали шпіонською історією. Це історія Крістал Пелеса і Ноттінгем Фореста. Крістал Пелес виграв Кубок Англії і потрапив до Ліги Європи. Ноттінгем Форест в цьому чемпіонаті потрапив до Ліги конференцій. А тиждень тому УЄФА анонсувало, що Крістал Пелес не буде грати в Лізі Європи, тому що там буде грати Олімпік Ліон, тому що у Ліона і у Пелеса одні власники. Як це відрізняється від ситуації, коли Манчестер Сіті і Жирона грали в одному турнірі, чи коли грали там Ніца і Манчестер Юнайтед, чи коли РБ Зальцбург і РБ Лейпциг грають? Ну, ніяк. Але ці пацани просто не знали, що з цим щастям робити. В них там не так все хорошо в документах, скажімо так, прописано. Тому за правилами та команда, яка в своєму чемпіонаті була вища, отримує пріоритет, тому Ліон залишився в Лізі Європи. Чому ця проблема не могла бути проблемою в якийсь момент? Тому що Ліон, як ви пам'ятаєте, за фінансові проблеми виганяли з Ліги 1, тому що в них були великі борги, і в них не було за що, як за ці борги заплатити. Але тут прийшли на допомогу інші клуби. Прийшов на допомогу в першу чергу Парі Сен-Жермен, який свій контракт за Бредлі Барколя, він був розбитий по роках, вони його виплатили в один рік для того, щоб допомогти Ліону, щоб Ліон не викидали в другу лігу, бо для Парі Сен-Жермена важливо, щоб Ліон був в топовому дивізіоні, там і так нема з ким грати, то ще Ліона не буде. Да? Тому вони їм допомогли, але цього все рівно було недостатньо. І Текстору, власнику Ліона, ще треба були бабки. І тут на допомогу прийшов Ноттінгем Форест, який знав, що якщо він врятує Ліон, то Ліон буде грати в Лізі Європи, а Крістал Пелес там грати не зможе. І місце Крістал Пелеса займе Ноттінгем Форест. Тому Ноттінгем Форест за 2 дні пішов, купив форварда у Ботафого Ігоря Жезуса, який належить Текстору, тому самому, кому належить Ліон і частина Крістал Пелеса. Купив Жаїра Кунью, центрбека з Ботафого, заніс 26 мільйонів євро, які вдалося потім через Ліон прогнати. Ліон вийшов з фінансових проблем, Крістал Пелес вигнали з Ліги Європи, Ноттінгем Форест зайняв їх місце. Ідеальна схема, грецька мафія все <laughs> прокрутила.
Многоходов. Очка.
Ноттінгем Форест буде грати таки в Лізі Європи в наступному сезоні. Ноттінгем Форест таки поки продав Елангу і, ну, підсилився поки людьми з Ботафого. Наскільки вони будуть грати, ми подивимося.
Ще треба, щоб вони не отримали право на працевлаштування і відігралися все назад.
Да.